Коли та яку саме треба садити озиму цибулю, щоб вона не пішла в стрілки, гарно перезимувала і дала вам гарний урожай. І поки я буду вам розказувати, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Цибуля ділиться на три фракції: овсюшка, сівок та вибірка. Овсюшка – діаметр цибулі до одного сантиметра, сівок від одного до трьох сантиметрів та вибірка від трьох сантиметрів. Якщо ви садите цибулю для того, щоб отримати зелень, тоді ви берете вибірку від трьох сантиметрів. Приблизно ось така. Це для того, щоб ми весною зібрали зелень. Якщо ж ви берете, наприклад, ось таку сівок або овсюшку до трьох сантиметрів, ось таку маленьку, то така цибулина вам не дасть стрілку, вона гарно перезимує і буде гарна цибуля у вас. І ви будете збирати гарний урожай. Садити